В цьому році у нас до школи йде п'ятнадцять дітей.
Попри всі виклики та труднощі, у дитячому садочку села Музиківка пройшов випускний дві тисячі двадцять п'ять.
Ми працювали в змішаному форматі, діти відвідували садочок і заняття також були онлайн. Було складно, але ми витримали, підготували гідну зміну.
Майбутні першокласники з хвилюванням, але й з великим бажанням вирушають у новий етап життя.
Дитина да, дуже багато разів вже запитувала, коли вже в школу, як там буде відбуватися, як буде побудований процес, скільки уроків. Та дитина дуже зацікавлена в подальшому ходінні до школи.
Тяжковато, тому що не знаєш, яке буде навчання, як воно буде, бо тому, тому що зараз онлайн. Ну, надіємося на краще.
Відомий херсонський волонтер Ігор Цуркан порадував випускників подарунками від шведських партнерів.
Хочемо подякувати нашому партнеру незмінному, це шведському благодійному фонду Operation Aid, який підтримує дітей в Херсоні, в Херсонській області. І ось сьогодні майбутнім першачкам ми подарували їхні перші шкільні рюкзаки, дещо наповнили їх для того, щоб діти мали можливість вже далі туди вкладати свої книжки і зошити і йти до школи.
Вихователі дитячого садка ще раз довели, що навіть у непрості часи діти заслуговують на справжнє свято дитинства.